Сьогодні на грибочки обвал цін по тридцять гривень можна підливку робити. Ага, ще по тридцять є такі. А ще є по п'ятдесят. Ось такі дрібненькі, гарненькі, по п'ятдесят і по п'ятдесят п'ять. На роздріб. Є по п'ятдесят п'ять і по сорок п'ять. Є ще по шістдесят гривень така гарненька. Добрий день. О, дивіться, який помідорчик є по сто гривень, гілочка. А салат по скільки буде? По скільки?
сто гривень.
сто гривень. А масляна?
Е, Масляна вісімдесят.
вісімдесят гривень. А айсберг?
На вагу йде домашній п'ятдесят гривень кілограм.
По п'ятдесят гривень це є домашній.
Так.
І це все можна придбати в магазині «Зелень». Також є номер телефону для замовлення. Добрий день. А кріп?
Кропчик вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. А спаржа?
двісті гривень за кілограм.
двісті гривень кілограм.
Черіки гарні, чорний принц.
Черики ось такі по сто гривень. Супер. Бачите, черики по сто гривень.
Е, Молода ця морковка сорок гривень.
А морквочка? сорок гривень. А шпинат?
Шпинат вісімдесят гривень за кілограм.
вісімдесят гривень за кілограм. Це все, магазин «Зелень». Також є в мене контакти в телеграм-каналі. Можна робити готове замовлення. М, Гарних продажів. Слухайте, кавуни запитаємось. А по скільки буде кавун? Кавун. По тридцять? Серйозно? Це Греція? Є ось такий кавун Греція по тридцять. Питались кавун.